Усіх вітаю! Ми знаходимось на Білоцерківському авторинку. Сьогодні субота, базарний день. Як завжди, покажу вам, які в нас авто є в наявності. Так, давайте ми вже почнемо, не будемо тягнути. Так, перше, це у нас йде така красотка Audi к'ю п'ять. Повнопривідна, в ідеальному стані. Це в нас шістнадцятий рік. Ціна на неї вже знижена дев'ятнадцять тисяч. Тут трьохлітровий T F S I двигун. Пробігу сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Ідемо далі. Так. Seat Arona дев'ятнадцятого року. Ціна чотирнадцять тисяч доларів. Вона в такому гарненькому темно-синьому кольорі. Будете точно виділятися. Так, тут у нас двигун один і нуль бензин, пробігу сімдесят чотири тисячі кілометрів, автоматична коробка. Так, далі Ford Escape дев'ятнадцятого року. Пробігу тут сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Тут у нас двигун об'ємом два і п'ять літрів, газ, бензин, коробка автомат. Ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Так, ідемо далі. B M W X три дві тисячі дванадцятого року. Зараз вона у нас за зниженою ціною. Ціна десять з половиною тисяч. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, повний привід, автоматична коробка, все як потрібно. Добрий, ні, Дастера у нас немає поки що. Так, Opel Crossland X вісімнадцятого року. Зараз відійду так, щоб ви побачили його добре. Так він у нас виглядає. Має він бензиновий двигун об'ємом один і два літра. Так, тут сто одна тисяча кілометрів пробігу, автоматична коробка передач і ціна даного авто дванадцять тисяч доларів. Такий ось у нас кузов.
Так все виглядає. Це місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Працюємо ми кожного дня без вихідних, а субота базарний день. У нас прямі ефіри. Так. Далі Ford Focus чотирнадцятого року. Ціна дев'ять шістсот. Mercedes ні, немає. Так, тут у нас двісті сім, двісті сім тисяч кілометрів пробігу. Бензиновий двохлітровий двигун, автоматична коробка, ціна дев'ять шістсот. А, так. Гольф так є, зараз ми до нього дійдемо. Renault Megane Scenic дві тисячі п'ятого року за п'ять тисяч доларів, один і шість бензиновий двигун, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка. Ой, не знаю, чи у нас є до семи на автоматі. Ну, за сім тисяч є в нас е, Nissan Leaf. Такої Kia у нас нема. Ми зараз... І Volvo такого немає. Добрий день. Я зараз покажу, що у нас є в наявності. Це наша маленька площадка. Ми перейдемо до нашої великої площадки і покажу, що в нас є. Я не знаю, у нас, мабуть, ф'южена на площадці зараз немає. Є в соцмережах виставлено. Чорненький. Так, Volkswagen Jetta дев'ятнадцятого року, один і чотири бензиновий двигун. Так, Nissan Juke у нас є. Так, тут сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять триста. Не лякайтесь такого мотору один і чотири, тому що це вже нові джети, і він йде тут дуже потужненький. Далі Opel Vectra сьомого року. Тут у нас один і вісім бензиновий двигун. Ціна її п'ять сімсот. Зараз покажу Nissan Juke. Секундочку, пару машин і перейдемо до Жука. Ви, будь ласка, ставте лайки на трансляцію, діліться. Це нам дуже важливо для нас. А вам там нема що робити. Так. Renault Megane дві тисячі шостого року. Ціна п'ять з половиною тисяч. Так, двигун один і шість бензин. Механічна коробка, такий синенький колір. Е, так, Jetta один і чотири.
Honda Accord п'ятнадцятого року. Пробігу тут сто сорок чотири тисячі кілометрів. Тут у нас популярний два і чотири бензиновий двигун. Ціна даного авто одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ні, Т п'ять немає. Так, зараз закінчуємо. Е, так, так, так. Шкода Octavia а сім. Зараз у нас також за зниженою ціною. У нас авто в ціни в доларах. Тут у нас ціна одинадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, двісті сорок одна тисяча кілометрів пробігу. Дизельний один і шість двигун, автоматична коробка, кузов універсал. Так виглядає мордочка. бі ем ве триста шістнадцять ді одинадцятого року. Тут у нас триста тисяч кілометрів пробігу. Дизельний двохлітровий двигун. Механічна коробка, ціна вісім сімсот. Зараз повернусь до Шкоди. У нас є за п'ять тисяч не євро доларів сценік. Ось Шкода а сім. Якщо хочете, можу вам її відкрити, показати зсередини. Сценік. Зараз покажу гольф. Е, ціна цього... А, сценіка, ціна п'ять тисяч доларів. Свет, можеш відкрити, пожалуйста? Так. Так, ціна сценіка п'ять тисяч доларів. Е, ціна Октавії. Зараз у нас наступний буде гольф. Ціна Октавії одинадцять дев'ятсот. Зараз знижечка. Все-таки Чорна п'ятниця. Ми теж її придержуємося. Так, я надіюсь, тут все видно і в Ютубі, і не в Ютубі. Так. Салончик. Такий ось він у нас тканевий, охайний. Електропакет. Складання, підігрів дзеркал, датчик світла, дощу, мультикермо у нас, круїз, все, що потрібно. Тут у нас така коробка передач є, спортрежим, клімат, такий ось екранчик.
Ну, позаду, звичайно, багато місця. Так, переходимо до гольфа. Не будемо затримуватися довго на одному тому самому багажнику. Ну, давайте ще багажник відкриємо. Це ж у нас кузов універсал. Я думаю, тут всі розуміють, що багажник. Я вже мокре все. Тут, до речі, є камера заднього виду. Багажник дуже вмісткий. Бачимо, є докатка. Ось так ось. Так. Переходимо до зимової гуми. Я не знаю, потрібно запитувати у власника авто. Е, останній раз скажу, ціна одинадцять дев'ятсот, і ми вже переходимо до наступного авто. Так, наступний це в нас, як ви просили, Volkswagen Golf сьомого покоління джі ті ай шістнадцятого року. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун. Авто дуже потужно їде, воно дуже швидке, прям ричить, коли їде. І ціна даного автомобіля чотирнадцять з половиною тисяч. Ну і виглядає також воно прям виграшно, класно. Також є камера, гарний салон. Зараз тут показати. Не хочу мочити телефон. Ні, озвучити не можу. Приїжджайте на авторинок, на тест-драйв і самі почуєте. Так, також запитували про Nissan Juke. Це у нас Франція, тринадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка. Пробігу сто шістдесят три тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний з нюансів. Це те, що тут у нас рідна фарба трошки злетіла. Зараз покажу вам у нас безключовий доступ, складання дзеркал, покажу салон. Він у нас шкіряний, з такою прошивочкою червоний, мультикермо, датчик світла, дощу, екранчик.
Тут у нас такі дверки відкриваються. Позаду достатньо місця, думаю. Так, зараз скажу ціну. Ціна вісім з половиною тисяч. Так, що там на Ютубі? Понятно, там не Так, ідемо далі. Йдемо на нашу велику площадку. Розхід пального. Откритий гольф? Бо я ж його не показала. Зараз я вам гольфи покажу зсередини. Подивіться, яка тут красота. Як удалити це чудо? Боже. Все. Kia Sportage ні. Це Гольф сім. ікс три, зараз скажу. Так, тут таке ось спортивненьке кермо. Виглядає тут все дуже класненько. І зараз скажу ціну на ікс три. І перейдемо на велику площадку. Ціна ікс три десять з половиною тисяч. Так вона виглядає. Такий салончик світленький. Да, конечно, самоліт сьомий. Так, все, ми переходимо до великої площадки. Так, що у нас? Почнемо ми з такої красотки Мазди. І у неї десь ценничок дівся. Він ще упав, чого забрали. Видно, ценник забрали. Можете подивитись, вона у нас є виставлена в Інстаграмі або в Тіктокі, або взагалі у всіх соцмережах. У нас вона є, тому що ценник тут пропав. А всі ціни я не знаю.
Так. А чому вони брудні? У нас машини всі охайні. Ми знаходимось в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Так. Audi а шість шістнадцятого року. Ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун, S-Line комплектація, люк. Виглядає авто дуже класно. Tesla Model S чотирнадцятого року. Тут у нас вісімдесят п'ять кіловат, задній привод, автоматична коробка, думаю, можна це навіть не казати. Так, ну і ціна шістнадцять вісімсот, і, до речі, ця Tesla у нас іде семимісна. Далі. Chevrolet Epica сьомого року. Ціна п'ять дев'ятсот. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу. Toyota Sienna двадцять п'ять тисяч, шістнадцятий рік, три і п'ять газ бензин. Ford Flex дев'ятнадцятий рік, також три і п'ять газ бензин, ціна сімнадцять вісімсот. Ну, конечно, так виглядає мощно. Volkswagen Touareg. Що тут ценника нема? Тут щось пообирали ценники. Ну, у мене ось там є відео останнє, де написана ціна на це авто. Чи передостаннє. Можете подивитись в соцмережах. Так, також ми, по-моєму, три нуль, якщо я не ошибаюсь. Так, також ми даємо в оренду авто. Детальне відео ви можете подивитись у нас в соцмережах. Так. Volkswagen Tiguan Sport вісімнадцятого року. Тут у нас двохлітровий T S I двигун. Ціна сімнадцять чотириста.
Subaru Forester, дев'ятнадцятий рік. А ні, це двадцять третій рік. Я сліпа просто. двадцять третій рік, два і п'ять бензиновий двигун. Повний привід, коробка передач у нас варіатор. Пробігу цього авто п'ятнадцять тисяч кілометрів. І вартість автомобіля двадцять чотири тисячі шістсот доларів. Nissan Rogue дуже класно виглядає. Це у нас двадцять перший рік, два і п'ять бензин, ціна двадцять дві дев'ятсот. Ой, щас. Так. Пробігу шістдесят чотири тисячі кілометрів. B M W X п'ять п'ятнадцятого року. Тут у нас трьохлітровий бензиновий двигун. Ціна двадцять шість з половиною тисяч. Land Rover Discovery Sport. Я не Єлена, це по-перше. Рог двадцять першого року. Так, тут у нас шістнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Бензиновий двохлітровий двигун, повний привід, автоматична коробка, все, що надо. Ціна двадцять дві сімсот. Джип Cherokee сімнадцятого року. Тут у нас два і чотири бензиновий двигун, п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, повний привід. Ціна шістнадцять триста. У нас є А сім в універсалі. Біла. Так, Toyota Highlander, тринадцятий рік, три і п'ять бензин, двадцять з половиною тисяч ціна. Тут у нас лімітована комплектація. G M C Acadia вісімнадцятого року. Тут у нас два і п'ять бензиновий двигун, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Ціна даного авто вісімнадцять тисяч доларів. Так, далі Dodge Journey двадцятого року в дуже красивому такому сірому кольорі. Тут у нас двигун два і чотири газ бензин, сто десять тисяч кілометрів пробігу. Так, авто у нас двадцятого року. Ціна п'ятнадцять шістсот.
Е, дизельна на автоматі у нас є Шкода Октавія А сім. Вона дизельна, один і шість і на автоматі. Так, ціна Октавії одинадцять дев'ятсот. Так, Renault Scenic сьомого року, один і п'ять дизель, механіка, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Ціна даного авто п'ять тисяч сто доларів. Ой, Renault Trafic. Ні, немає. А, знову кажу, що А сьома Октавія одинадцять дев'ятсот. Яка Toyota? Так, Renault Trafic десятого року за зниженою ціною сім дев'ятсот, це в нас грузовий. Двохлітровий тут дизельний двигун. Повторюсь, ціна сім дев'ятсот. А Toyota то Highlander <clears throat> тринадцятого року. Пробігу сто сім тисяч кілометрів. Бензиновий три і п'ять двигун, повний привід. Вартість авто двадцять з половиною тисяч. Лімітована комплектація. Всередині то-, також класно все виглядає. Так, продовжуємо. Lincoln ем ка зет. Так він у нас виглядає гарненько. А ціна також чомусь упала. Треба відкривати машину. Ключі не у мене. Нічого страшного. Так. Renault Megane дванадцятого року. Renault Megane дванадцятий рік, ціна сім вісімсот, двигун один і п'ять дизель, чотириста сорок одна тисяча кілометрів пробігу. Такий коричневий, трендовий, кстати, колір. Також Renault Fluence десятого року, один і шість газ бензин на автоматі, ціна сім з половиною тисяч. ВАЗ двадцять один п'ятнадцять десятого року за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. В такому вона стані.
Тут у нас один і шість бензиновий двигун з газовим обладнанням, пробігу сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Так, Renault Kangoo четвертого року, дизельне об'ємом один і п'ять, ціна три дев'ятсот. Seat Altea п'ятого року за найнижчою ціною в Україні чотири тисячі шістсот доларів. Тут має вона дизельний двохлітровий двигун, триста п'ятдесят одну тисячу кілометрів пробігу, механічну коробку, і вона у нас іде в досить такому хорошому стані. Так, Nissan Leaf. Секунду. Nissan Leaf дванадцятого року. Ціна шість тисяч триста п'ятдесят доларів, запас ходу тут сто десять кілометрів. Kia Soul за дев'ять шістсот, п'ятнадцятий рік. Запас ходу сто п'ятдесят кілометрів. Електрички в нас пішли. Червоний Nissan Leaf чотирнадцятого року. Запас ходу сто сорок кілометрів. Ціна вісім двісті. Також Nissan Leaf тринадцятого року. Ціна сім тисяч. Ford Puma. двадцятий рік. Тут у нас двигун один нуль турбобензин. Пробігу вісімдесят вісім кілометрів, не тисяч, просто кілометрів. Автоматична коробка, ціна двадцять п'ять тисяч доларів. Daewoo Lanos п'ятнадцятого року, один і три газ бензин, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка. І ми переходимо до, до великих машин. Так, це Біла Церква. Тут собаки бігають. Ай, блін, щас вертатися за лан. Ну ладно, я вам щас скажу. Я вже забула, скільки він коштує. Прийдеться вертатися.
Ціна Ланоса дві тисячі сімсот. По гольфах у нас гольф сім джі ті ай. два літри бензин за чотирнадцять з половиною тисяч.